Вони що, всі голі? Що тут взагалі відбувається?
Падай!
Ми зняли підпалювачів лісу. Після того Михайло Петрович пропав.
Тільки в поліцію зараз не йди.
Надрукуйте.
Це наш мер. Думає, як виграти вибори.
У мене сенсація.
Підійди до вікна. Що ти там бачиш?
Життя набагато складніше, ніж ти собі уявляєш.
Це напад на журналістів! Оце звернення мера. Треба зробити так, щоб воно стало вірусним.
На факти всім чхати.
Зараз всі журналісти так працюють, це нормально.
Кажуть, що це обшук. Приїдь, будь ласка, мені страшно.
Тут вся правда.
Юра! Голова від тебе болить!
Розповідати правду, а для чого?
Складна у вас робота.